Від початку листопада забороняється вилов риби у зимувальних ямах на території Вінницької області. Риболовля у цей період дозволяється на річках, ставках та озерах, але за межами ям, де зимує риба та раки. Також у холодну пору року виходити на риболовлю можна лише з вудками, де кількість гачків не повинна перевищувати сім одиниць на одного рибалку. Заборона триватиме до початку нерестового періоду двадцять п'ятого року. Більше про заборону нам прокоментує Катерина Лесніковська, головний спеціаліст Вінницького рибоохоронного патруля. Вітаю вас! З якого періоду діє заборона, де і що не можна ловити?
Зі зниженням температури води риба починає відшукувати найглибші місця у водоймі. Збирається у зграї, ці місця і називаються зимувальними ямами. Вони характеризуються твердим дном, уповільненою течією. В цей період риба практично не рухається і практично не харчується, а існує за рахунок накопичених влітку жирових відкладень. Тому вона в цей період стає дуже вразливою і є легкою здобиччю для браконьєрів. Для того, щоб допомогти рибі перезимувати цей період, пережити, і встановлюється заборона на вилов риби на зимувальних ямах. Згідно правил любительського рибальства, це встановлюється період з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до початку нерестової заборони, тобто нерестового періоду дві тисячі двадцять п'ятого року. Межі зимувальних ям погоджені наказом і затверджені Інститутом рибного господарства України. З переліком меж зимувальних ям можна ознайомитись на нашому офіційному веб-сайті. Також хочу нагадати, що забороняється вилов риби як любительський, так і промисловий на зимувальних ямах. У нас в області нараховується близько сорока зимувальних ям. Основна яма, так як скажуть для мешканців міста Вінниці, це між Київським та е, Центральним мостом. Це основна яма.
Ну а як рибалити, щоб не отримати штраф?
За межами зимувальних ям дозволяється вилов риби зимовими удочками загальною кількістю гачків не більше семи на одного рибалку, і добова норма вилову риби становить три кілограма плюс одна штука особина, тобто трофей.
Яке ж покарання за недотримання цих правил?
Винні будуть притягатися до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Сума штрафу становить до ста сімдесяти гривень, а також за кожну рибку порушнику прийдеться відшкодувати збитки, завдані державі.
Наприклад, карась е, коштує одна е, особина, один екземпляр тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, сазан три тисячі сімсот шість гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень. Отже, закликаємо всіх свідомих громадян дотримуватись правил рибальства. У разі виявлення порушення не проходьте осторонь, не будьте байдужими, дзвоніть на телефон гарячої лінії, який працює у нас, і наші інспектора рибоохоронного патруля будуть приймати, ре-, е, реагувати на ці дзвінки.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Катерина Лесніковська, головна спеціалістка Вінницького рибоохоронного патруля.